Володимир Сапіга, військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади, отримав поранення ще у травні 2022 року, у зв'язку з яким чоловіку ампутували ногу. Проте це не зламало захисника. На Волині чоловік потрохи створює зону відпочинку та реабілітації. Ставок – це мрія Володимира ще з дитинства. Та, на жаль, тільки після поранення вона почала здійснюватись.
Це після поранення. І люди кажу, давай візьмемо ставок. Ну, вона каже, давай візьмемо.
Це який був рік? Це який був період?
22-му.
22-й, в кінці 22-го року.
В кінці 22-го року, так?
Так.
Да, я тоді по госпіталях лежав після тяжкого поранення.
Угу. Угу.
І щось сидів, дивлюсь, Березовичі. Ну, так як я недалеко звідси жив і в школу ходив в Березовичі, то я знав, що це за водойма.
Угу.
І так ми з цього почали.
Територію сім'я Сапіг придбала, проте привести її до, так би мовити, порядку виявилось завданням не з простих.
То це було болото.
Да. Тут справді, тут не було не плеса, нічого, тільки так трішки-трішки плеса.
До того це все було очеретом заросше. Ну, якщо із 20 гектарів, ну, я думаю, може до гектара, а може соток 80 було чистого плесу.
Угу. Угу.
Це ми в 23-му році почали це все обкошувати.
Усе це сім'я Сапіг робить власним коштом, адже жодних грантів чи допомоги вони не отримували.
Все, що назбирали, то, тобто ці гроші, що власні, ми назбирали кошти.
Угу.
Економимо на всьому, бо в нас є мрія, як то кажуть.
Угу. Яка ваша мрія?
Ну, зробити тут якийсь таку зону відпочинку, щоб люди приїжджали, відпочивали. Ще нам дуже далеко до цього, але
Угу.
Потрошки.
мрія <laughs> повинна здійснитися.
Родина Сапіг уже почала запрошувати військових до себе, щоб ті відпочили і по-справжньому розслабились.
У мене були тут багато моїх побратимів, багато хто відійшов, багато хто звільнявся перед звільненням тут. Люди мінялися в другу сторону.
Угу.
Тобто бджоли, вода, рибалка, люди відпочивають, нравиться людям.
Угу.
Тут, бачите, як воно виходить, немає забот, немає людей, спокій, тишина. Людину слухають.
Для побратимів Володимир разом із дружиною організовували змагання з риболовлі в пам'ять про полеглого товариша.
У нас в 24-му році, в вересні місяці, було змагання в пам'яті адвоката, може ви знаєте, Сергій Лященко, це мій товариш, ми служили разом.
Угу. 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 Угу.
Ми організували в пам'ять
Про нього.
про нього цей турнір по ловлі щуки.
Угу. Угу.
За донатні гроші ми купили 6, да? 6 вийшло FPV-дронів, передали
6.
Угу.
бригаду.
Угу.
В цьому році опять же будемо робити ще один турнір.
Ми думаємо, десь літом будемо робити. В пам'ять мого дядька, він загинув в сотій, і брат служив у мене теж загинув.
Мгм. Мгм.
То в пам'ять їх теж хочемо зробити.
Мгм.
Окрім ставка та альтанки, на території аквафермерського господарства «Родина Сапіг» є апі-будиночок. Цікаво, що це? Про нього детальніше розповіла найбільша підтримка Володимира, його дружина Людмила.
Бачите, апіхатинка, вона дуже так розслаблююча. Дихальні шляхи, в кого проблеми є. І тиск понижає, це вже, бо в мене постійно високий тиск, то я вже провірила цього року.
Мгм. Мгм.
У мене тиску взагалі не було, слава Богу. І я навіть не знаю, мабуть, не так, щоб мед добути, от як хотілося таке зробити, щоб люди приїхали, відпочили, цей запах понюхали.
Мгм.
Чуєте, да, який тут приємний запах.
Так.
І
Ну, це ще тільки не початок сезону. Коли вже сезон починається, тут взагалі настільки запах. Тобто ви тут 4 години поспали, ви можете сутки взагалі не спати.
Володимир каже, що після поранення саме сім'я та спільна ідея не дали йому закритися в собі.
Якщо замкнутися в собі, там я багато кого знаю, хто замкнувся просто собі.
Так.
І все. А так, з допомогою моєї сім'ї я не замкнувся. Тобто моя дружина дуже багато зробила для того, мої діти.
Підтримали вас, да, були завжди поряд, і вони для вас були, да, таким мотиватором, щоб працювати.
Да, і так. І щось ми стали собі придумувати, комбінувати. Давай це зробимо, давай попробуємо це. І тако по чуть-чуть, по чуть-чуть у нас стало получатися.
Мгм.
Звісно, не так, як воно ми хотіли би зробити. Ми хотіли більше зробити, більш домиків построїти, але нічого, по чуть-чуть будемо щось робити.
Отож, планів у родини Сапіг ще досить багато. Надалі хочуть тільки розширятись і робити це місце справжнім райським куточком як для військових, так і для цивільних.